Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Долучаємо зараз до нашого марафону Костянтина Криволапа, авіаційного експерта, людина, яка знає про українське і не лише про українське небо, надзвичайно багато. Слава Україні! Пане Костянтине, вітаємо вас!
Героям слава! Дякую вам за гарні слова, вітаю.
Ну що, та ми завжди раді вас бачити. От з Мартою ми буквально пару хвилин тому намагалися з'ясувати, так, скільки ж витягали в своє окупаційне вороже небо авіації, так, для того, щоб вдарити по Україні. 7, 9 чи скільки. І загалом, ну, якщо ми говоримо про цей сьогоднішній наліт російського ворога, так, то хотілося б розуміти, якими силами так званої стратегічної авіації вони диспонують. Скільки в них ще в загашниках, ну, для того, щоб, наприклад, реалізувати масовану авіаатаку за допомогою ракет.
Ну, от Су-95 у них ще достатньо для того, щоб там, ну, все вони, можуть, не піднімуть, але я думаю, що вони не спроможні технічно зробити, скажімо, там залп більше, чим там вони робили раніше. Там 100-120 ракет, це дуже важко їм зараз буде потягнути. Да?
Угу.
Судячи з цього, трохи щось не вистачає, чи то персоналу, чи то якоїсь логістики. Ну, якісь там, поки не розумію, тому що недостатньо інформації, але чогось там не вистачає. Таскають вони Су-95, оціми от, да. Це просто надійно, їм там вже більш ніж мені, чи десь так, як мені. Але вони ще літають і свою справу роблять. По інформації, 7 літаків, які там випустили ці там, 19 ракет, мабуть, да?
Угу.
То це, ну, така <laughs> легка прогулянка для них, але вони вже підстаркуваті, може їм це вже і досить важко. Тому вони навіть не питалися там щось Ту-160 підняти, чи то Ту-22. Отак просто надійно, воно там, пропелер крутиться, воно летить. Отак от десь.
Пане Костянтине, але знаємо, що застосовували вони крилаті ракети Х-101 та Х-555. Поправте, можливо, де я помилилася.
Правильно.
Чи часом це не ті самі ракети, які Україна колись віддала, і ті самі Ту-95, які Україна колись віддала?
Ну, Х-55 це Х-555 це модифікація, <laughs> скажімо так, конвенційного варіанту ракети Х-55. Коли була Х-55, вона навіть не була там з звичайною бойовою частиною. І коли до нас прилітають Х-55, то це прилітають болванки, які Запускається з метою, там, скажімо, заплутати наше ППО. А Х-555 – це модифікація цієї ракети, вона вже з бойовою частиною, і вона вже, ну, більш схожа на Х-101. Х-101 – це досить сучасна ракета, досить ефективна, з великою дальністю, з нормально працюючим двигуном. Ну, тобто вони досить схожі одна на одну.
Угу. Пане Костянтине, ну якщо спрогнозувати поганий, так би мовити, сценарій, але з урахуванням, так би мовити, природи і натури нашого ворога, ну розуміємо, що радше всього слід цього чекати. Отже, масовані ракетні удари за допомогою ракет «Земля-Земля», за допомогою авіаракет і того всього, що вони там накліпали, йдеться, зокрема, про різного типу безпілотники. Тобто, от, умовно кажучи, запускають вони хмару. І не просто разово, так, а, наприклад, з можливістю повторити там через 6, 12, 18 годин. Тобто, так би мовити, турборежим атаки. Як ви думаєте, скільки в них ресурсів на це все діло є?
Думаю,
Так, ну і відповідно, якщо ми не будемо розкривати тих чи інших наших секретів, наскільки в нас зараз виросла наша система протиповітряної оборони?
так, давайте по черзі. Перше, на що вони спроможні? Запас ракет і запас шахедів, він не забезпечує можливість логістичної доставки до намічених цілей. Да? Розуміємо це, да? Перше, є там у них 850 ракет, нема у них цих там 900 ракет, а вони здатні за один пуск пускати там, ну, до 100, 120 ракет.
Угу.
Да? Перезапуститись і там через добу чи дві пустити таку ж саму хвилю вони не здатні, логістично не здатні, логістично і технічно там такої можливості нема. Може вона є, може вона там і ціною великого напруження щось таке можна зробити, але я так собі дивився ці варіанти.
А в чому прикол? Чому вони не можуть цього зробити? Там що, воно має там вистигати дуже довго, чи вони там мають довозити до пускових установок додаткові боєприпаси? От розкажіть нам, цивільним людям.
Ну, от у нас що у нас є? У нас є Х-101, Х-555, да?
Угу.
Ну, я про Х-22 там не буду казати, тому що вони там не завжди можуть нас дістати. У них є те, що калібри, да? Десь вони можуть там чи з Каспію, чи з Чорного моря там здалеку пускати, дальність дозволяє їм їх використовувати. У них є вздовж нашого північного кордону 46 установок «Іскандер», які можуть пуляти що балістикою, що крилатими ракетами.
Угу.
Да? У них є шахеди. Ну от, що в них є, там, скажімо, почнемо з шахедів. Шахедів у них там, я думаю, що за місяць більше 500 штук вони запустити, оте, що вони запустили в вересні, більше нічого такого вони Не буде, тому що потужність виробництва плюс потужність доставки з Ірану, то, що вони там закупають ще з Ірану, воно десь там не більше 500 на місяць. Ну, по моїм оцінкам, хоча там кажуть, що у них і тисячі можуть виробляти.
Угу.
Ну, я такого ніде не побачив. А коли там експерти починають один на одного посилатись, я це не зовсім розумію. Далі. По ракетам, да? Всі крилаті ракети, вони повинні бути запрограмовані, вони повинні бути там підготовлені, зашито це все куди треба. Треба проаналізувати, як попередня хвиля пройшла, куди вона влучила, де збивають, де стоять ППО. А у нас вже не ППО минулого року, я вибачаюсь, у нас вже, ну, зовсім інше ППО. Ну, зараз до цього ще дійдемо, да? Тому між циклами, пам'ятаєте, в минулому році, коли вони там проводили атаки, між атаками менше 7 днів не бувало, а то й 10. То це було пов'язано з логістикою, з доставкою цих ракет до літаків, на аеродроми. І це і перепрограмування, тобто вся логістика, вся підготовка, вона займає десь там від тижня до 10 днів. Далі. Ну, ми забули ще про С-300 і С-400, якими вони пуляють по Харківщині. І це просто тероризм і садизм. Ну, це зовсім окрема тема, там і засоби зовсім протидії зовсім інші.
Угу.
Далі. Ну, калібри, це зрозуміло. І зараз у нас дуже... Ну, тепер перейдемо до ППО, да?
Так.
Нашого ППО. Дуже сильне посилення мобільних груп. І якщо от остання атака, така серйозна велика атака шахедами на Київ, коли там було 75 штук запущено, то це все там було близько, запускалося близько 8 годин. Тобто, от дивіться, вони запускали з трьох точок: з Приморська-Ахтарська, з Чауди, з Курської області. Їм треба було запустити 75 ракет, 5 ракет в контейнері, 15 контейнерів з трьох точок. Тобто вони на протязі 8 годин з кожної точки в середньому запускали по 3 контейнери. Да? Тобто їм треба кудись поїхати, взяти цей контейнер, привезти його знову на пускову, ну в ту ж саму Чауду, в цей заповідник і в той же час військовий полігон.
Угу.
Підсоединити, включити все, запустити. Да? І от за 8-9 годин вони здатні обробити 3 контейнери. Да?
Угу.
Тобто оця потужність, от 75 шахедів, які були випущені на протязі, ну, скажімо так, 9 годин з трьох точок, оце, мабуть, воно буде і все. Розумієте? Тобто, ще у нас є балістичні ракети, кінжали і балістичний «Іскандер». Але це зовсім інша справа з точки зору перехвату. Тобто, якщо шахеди, крилаті ракети, вони перехоплюються, починаючи з мобільних груп, тому що хороші системи, там Слінгер, там той самий Гепард, Скайнекс, і їм що шахед, що Х-101 чи Х-555, у них такої якоїсь серйозної поваги до них нема. Це для них однакові зовсім цілі. І ці крилаті ракети, якщо вони йдуть досить низько, а вони повинні йти низько, щоб чогось досягнути, щоб від когось заховатися, ну так і задумані крилаті ракети, то вони, якщо не попадають в зону досяжності наших мобільних груп, то вони будуть знищуватися цими мобільними групами. Так от, під час останньої, не договорив тоді, останньої атаки на Київ, коли було 75 шахедів випущено, Ігнат казав, що близько 40 було збито мобільними групами. Нам треба цю цифру підіймати вище, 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 тому що це самий дешевий, самий простий, самий, скажімо так, на який витрачається найменша кількість ресурсів, засіб знищувати російські і шахеди, і крилаті ракети.
Пане Костянтине, ви так деталізовано розповіли, і тут в мене питання виникає про інтенсивність. Наскільки часто вони можуть логістично реалізовувати масовані удари? Тобто, якщо вони сьогодні застосували стратегічні бомбардувальники, то фізично, коли в наступний раз вони можуть знову їх застосувати? На хлопський розум, так.
Ну, оця партія, якщо будуть літати тими ж літаками і запускати ракети з того ж самого місця, то це, мабуть, тиждень, 10 днів. Як було в минулому році, я не думаю, що там щось змінилося з точки зору логістики. Ну, може буде 5, але я думаю, що дуже швидше не буде. Або це буде літити інші літаки, які у них є. У них є, там, скажімо, друга черга.
Пане Костянтине, до речі, не знаю, чи відомо вам про конкретно, які саме системи ППО йдеться, але президент Зеленський повідомив про те, що Україна отримала від партнерів дефіцитні ракети до наявних систем ППО і нових сучасних зенітних комплексів. Не розкриває президент, про що саме йдеться, але в мене питання до вас, чи відомо, наприклад, вам, і якщо так, то, ясне діло, ви не будете називати конкретно, які саме, але, наприклад, якщо узагальнювати, то як оцінюєте потужності, так?
2 хвилини в нас, але в нас 2 хвилини.
Ну, ракети – це розходний матеріал. Стріляють, їх треба поповнювати. З Петріотами останнім часом не пуляли, тому я не думаю, що там треба щось заміняти. Ракета «Амрам», якими пуляє NASAMS, ракет IRIS-T, до речі, вони досить взаємозамінні. Ці ракети за розкладом приходять, ми їх використовуємо, приходять нові, інші. Бук ще з новими там Сіспером ще не запущений, хоч ракети ці до нас дійшли. Якщо казати взагалі про нашу ППО, то вона виросла там не в полтора рази, а вона там на десяток разів стала більш потужною, могутнішою і за рахунок насамсів, і за рахунок IRIS-T, але це все засоби ближньої і середньої дії. А Петріот у нас з новою установкою Петріот, скажімо, порівняно там, коли у нас було дві установки і одна САМТ, у нас виросло зараз нам на 30% у нас підвищилась кількість всього цього. А по пусковим установкам навіть більше, тому що у нас були окремі поставки пускових установок для Петріоту.
Дякуємо вам, пане Костянтине. Справді блискучий, без перебільшення аналіз, ретельно, надзвичайно філігранно і, так би мовити, зі збереженням інтриги, якщо ворог, звісно, слухає наш ефір. З нами на зв'язку був Костянтин Криволап, авіаційний експерт.